Сідайте. Ми такі заходимо, всі такі там першокурсники, такі всі перелякані. Якщо щось прям дуже терміново, то дзвоните. Але краще і не пишете, і не дзвоните.
Ну, думаю, ну норм, зато я в Києві, все, мрія збулася. Я тепер корінний київлян. В порівнянні з школою це просто чіл. Я ну, на парах був за цей рік рази три. У вас життя почнеться нормально, ви зможете гуляти з друзями.
То вообще.
Там взяли, коротше, ніде. Думаю, ну це я, мабуть, тупий. Я був готовий жити там в сараї, але головне в Києві, бо я корінний киянин. Там вони нормальні тіпи, ці таргани.
Шевченка?
Ну.
Та такі викладачі, у яких є якісь такі свої е, ну, загони. Я його вже і так, я вже його і сяк. Ні, не додав. Я думаю, ну капець. А мені треба два, він один не додав. Я коли бачу комп'ютер, в мене паніка.
Курси «Як домовлятися з викладачами», ведучий Крістіна, кодова цифра сімдесят п'ять.
Всім привіт!
Ви на каналі ZNOHUB.
Мене звати Крістіна і я викладачка математики.
А мене звати Діма, і я трохи знаю англійську, її викладаю.
А я не знаю англійську, викладаю математику.
А я знаю математику, і географію, і астрономію.
В цьому подкасті ми розкажемо вам про свій досвід підготовки до ЗНО, про студентське життя, про перший курс, тобто те, що вас скоро чекає.
Про пошук роботи, про те, як не вигорати, про те, як складати іспити і до них готуватися. Коротше, поділимося з вами всім тим, що вас теж скоро буде очікувати в університеті. Почнемо ми з такої теми, як вигорання. Якщо ви колись вигорали, ставте лайк на відео. Всі ми знаємо, що коли ми багато вчимося чи працюємо, і тим паче в нас такий важливий період в житті, що потрібно затащити фінальний тест і вступити в університет, ми багато вчимося, звісно, ми будемо вигорати. Тому як з цим можна боротися? Я можу поділитися частково досвідом, коли я готувався, і я, в принципі, ні разу не вигорав. Чому? Тому що я почав готуватися ще завчасно, за рік. Відразу, ну тоді не було ніяких онлайн-курсів, я пішов по репетиторам і стабільненько десь вже в січні я готовий був іти складати всі предмети на двісті. Тому після того я просто повторював матеріал. Але тим не менш, вигорати я почав, коли я працюю в ZNOHUB. То можу вам розказати, як з цим боротися. Е, чилити нормально треба, серйозно. Ось ви попрацювали потужненько, ось уже сил немає. Десь треба, в кожного є свої хобі. Я йду в більярд, йду в теніс, футбол, фіфу пограти. Ну, коротше, в мене хобі багато. І це, це класно. Коли ви відпочивалися, але треба відпочивати якісно. Не просто втикати на ліжку тіктоки, хоча теж прикольно, але ну, це відпочинок на мінімалках. Треба...
Якщо TikTok і ZNOHUB,
А якщо тіктоки ZNOHUB, то треба їх лайкати, коментувати, зберігати і та, таке діло є.
то можна повтикати. <laughs>
Так ось, якісна підготовка, привичка вже казати, <laughs> якісний відпочинок у вас має бути. А, а ти що скажеш?
Я скажу, що коли я готувалася до ЗНО, в мене прям якогось стресу, якоїсь такої супер-мега-паніки не було. Насправді, тому що так само, як Діма сказав, готувалася заздалегідь. І от оце ваше, я завжди кажу, підготовка ваша заспокійлива. Коли ви готуєтеся заздалегідь, то тоді ви відчуваєте себе спокійно, впевнено, розумієте, що ви робите все залежно для того, щоб скласти добрий іспит. Але вигорання в мене було. Було, тому що я програла олімпіаду, до якої дуже довго... Ну, це не смішно, мені плакати хотілося.
А, а з чого, з чого? Я колись десь бачив фоточку в інстаграмі, там де ти стоїш з зелененьким дипломом, що така маленька, да?
Зелененький диплом то був десятий клас, я тоді зайняла на всеукрі третє місце з ай ті, між іншим.
Ага. А подожди, що є таке Олімпіада за ай ті?
ай ті є, інформаційні технології, є інформатика, це типу програмування, а є інформаційні технології.
Інформатика, коротше. А.
От я по інформаційних технологіях, коротше, зайняла місця.
Да, хочете секрет? Крістіна написала платформу ZNOHub. Про це ніхто не знає.
Що ти трендиш?
<laughs> Айтішник ще той.
Ти сказав, що я написала платформу ZNOHub. У мене була ситуація, коли, коротше, там щось зламалася платформа, я пишу нашому розробнику, кажу, типу, тут щось, ну, не працює, він каже, киньте скріншот консолі. А я кажу, а як він відкривається? <laughs> При тому, що я закінчила програмування в ка пе і, ну, не програмування, комп'ютерної інженерії, я комп'ютерний інженер, дипломований, між іншим.
А ти Windows вмієш писати?
Ні.
То вигорання, давай розказуй, що...
Вигорання. Так, я програла олімпіаду з ай ті в одинадцятому класі, від якої очікувала, що я виграю. Я її програла через хвилювання, через, ну, просто мене зламався, коротше, ноут. Коли я писала олімпіаду, я розхвилювалася, там були технічні нюанси, і тому я її програла. І коли я приїхала після олімпіади, я подумала, що, типу, все, я готувалася до неї декілька років, я старалася, і всі мої старання були даремними. Так само буде і з ЗНО. Типу, всі мої старання будуть даремними, я нормально його не складу, і в мене прийшлося вигорання.
Ну, загналася нормально.
Що я робила? Я три дні не ходила в школу, просто була вдома, відпочивала. Потім я приїхала в ліцей.
І тобі сказали, що це відраховано.
Не сказали, мене б не відрахували. <laughs> Коротше, я приїхала в ліцей і не готувалася до ЗНО. Я просто ходила на уроки, типу, якось так себе погано відчувала. Але потім потрошечку почала, почала, подумала, що, типу, а чого? Чого я вигораю, чого я в себе не вірю? Якщо я буду готуватися, ну, типу, в мене є час, я готувалася нормально до того, я реально круто знаю предмети, чого в мене не вийде? В мене все вийде. Я потрошку почала готуватися, якось все налагодилося, вигорання пройшло, але коли у вас вигорання, то реально, ну, єдина порада, єдиний вихід з ситуації – просто відпочити, не готуватися і не карати себе за це, тому що ви там постійно в голові потім «я не готуюся, я не готуюся», просто відпочиньте трошечки, там декілька днів, і потім все налагодиться.
Якісно відпочиньте, да?
Якісно відпочиньте.
І ще така порада.
І тіктоки ZNOHub обов'язково.
По-любому. І також я помітив, як працювати ефективно тоді, коли ви вже повідпочивали. Все таке було, що ти сідаєш вечором, тобі треба зробити завдання і, в принципі, його робити годину приблизно. Але ти вечором сідаєш, робиш його три.
Да, постоянно. <laughs>
Так ось, я останнім часом не знаю, чи це лінь, чи це просто я нормальний тайм-менеджмент маю. Я сідаю і знаю, мені на завтра треба зробити завдання, його робити три години.
Я думаю, ні, зараз я його буду робити довго, лягаю спать, в сім ранку злітаю і роблю за годину. Це по-різному працює. Ваш, може, навпаки, можливо, вам вранці треба виспатися, вночі робити. Але знайдіть от той період часу, коли ви робите все ефективно, тому що справді можна тримати телефон десь в себе справа, вчитися, оп-оп, тік-ток, відволіклися, там отиць-тиць, там прилягли, і ви якесь, наприклад, Д З зі школи робите дві години, а його робити двадцять хвилин. І ось якщо ви будете ефективненько все робити, то і у вас більше вільного часу, і результат краще.
Отут, до речі, згодна з приводу телефону, я за собою таку штуку помітила, я коли там треба щось зробити терміново, я вимикаю <laughs> телефон, тому що мені кожні, ну, там, дві хвилини приходять якісь повідомлення від асистенток, якісь там моменти робочі, те, се, якісь питання. От я просто вимикаю телефон, вимикаю звук, відкладаю, і потім все просто робиться дуже швидко, до речі. Тому от відкласти телефон, вимкнути звук просто, не втикати в TikTok паралельно, і тоді справи робляться, ну, реально набагато швидше.
Що вам сказати? Слухайте поради розумних людей, які вже склали ЗНО. І в цілому ви теж скоро будете студентами, і ми сподіваємося, що тих вищих навчальних закладів, куди ви плануєте вступити, на хорошому такому потужненькому гранті. Тому зараз ми вам розкажемо про наше студентське життя. У мене воно вже завершується, Кристина вже взагалі да, забула, що таке універ.
Давно завершилося.
Але це кайфовий період, це така класна сторіночка життя, тако перевертаєте, і там ну, все вже, доросле життя, пушечка. Так що слухаємо.
Отже, перший місяць студентського життя для мене, наприклад, був е, шок. Чому? Тому що в універі на всім на вас трошки байдуже, насправді. В школі є така штука, коли... Що ти смієшся?
Розказуй, розказуй.
Ну, в школі є така штука, коли, типу, вас знають, за вас переживають, є класний керівник, який там турбується, чи здали там ту контрольну роботу. У мене, наприклад, так було в ліцеї. А коли я приходжу в універ, всім абсолютно, ну, пофіг. Ти здавала ту контрольну, ти її не здавала. Типу, це твої проблеми, здавала ти чи не здавала. Для мене от перший там тиждень це прям мене шокувало, типу, як так може бути? Але саме хід – це перший день. Ми прийшли в університет, і нам кажуть, типу, збирають всю групу і кажуть, зараз ми йдемо знайомити вас з вашим куратором. Це там один з викладачів, який, типу, закріплений за вашою групою, має, типу, ну, як класний керівник, типу, в школі.
Який власний керівник, да, да, да.
Так, класний керівник.
На мінімалках.
Ми приходимо, там така жінка стоїть, така, заходьте, сідайте. Ми такі заходимо, всі такі там першокурсники, такі всі перелякані. Я така сідаю, дивлюся, і вона каже, так, значить, мене звати, якось там її звати, я не пам'ятаю як, <laughs> я і не знала, <laughs> якось там її звати.
Ти вже забула?
Значить, на дошки я написала вам мій е, телефон і мою електронну пошту. Якщо у вас щось термінове сталося, пишете, Слухай, пишете на пошту, якщо щось прям дуже терміново, то дзвоните.
То не дзвоніть.
Але краще і не пишете, і не дзвоните. І в мене просто шок, типу, в смислі, а якщо щось станеться, там якась проблема з викладачем, з якимсь заліком, з якимсь іспитом, що робити? Вона каже, краще не писать мені і не дзвонить. І за чотири роки в ка пе і я жодного разу взагалі її не бачила, я з нею не спілкувалася, вона нам нічим не допомагала абсолютно. Ну, типу, таке студентське життя. Типу, є ти, і всі проблеми, ну, вони твої. Ти їх вирішуєш, і ти маєш за них турбуватися.
Як у мене відбувалося студентське життя? Ну, я взагалі з Київської області. І я переїжджаю в Київ, в гуртожиток. Мені його не мали давати, але так як мій середній бал був двісті, це врахується як пільга, і заселяюся я в гуртожиток. Заселяюся я, значить, зі своїми лахами, вже треба ком- кімнатку давати мені. Я мені отримую цю кімнатку, йду перший, дивлюсь, що там. Там уже два чувака сидять, мені лишається це ліжко, коротше, двох, двох ярусне, я на другому цьому ярусі. Ну, думаю, ну норм, зато я в Києві, все, мрія збулася. Я тепер корінний київлян, коротше.
<laughs> Київлянка.
<laughs> Киян, киян, кияночка.
Не знаю.
<laughs> Ну, коротше. А, ну, потім що, я не, не дуже пам'ятаю, що було на першому курсі. Я пам'ятаю,
Інтересно, чого?
я пам'ятаю, я ходив на пари. Я ще вийшов на стипендію. Тобто, ну, на першому курсі прям тащив, там середній бал дев'яносто з чимось. Ну, це, коротше, там взагалі максимально, знаєш скільки?
Сто.
Соточка, да. Тарас Шевченка максимально. І от якщо дев'яносто,
У мене теж був дев'яносто два, здається, у мене був.
дев'яносто, да, у мене десь так само. Я залетів на стипендію, думаю, клас, на, як то кажуть, на ход ноги будуть гроші. Ще мама давала. А по навчанню нічого складного нема, на мою думку, в універі. В порівнянні з школою це просто чіл. На першому курсі, звісно, складніше, і потім воно поступово все простіше і простіше. Зараз я шостий курс, я ну, на парах був за цей рік рази три.
Ого!
Е, і, ну, треба вміти, треба, дивіться, треба знати в будь-якій, не знаю, де ви не знаходились, треба знати, як система працює. В школі там склали такі-то оціночки, ви знаєте, коли що писати. Я так само в універі знаю, коли мені треба який екзамен скласти, швиденько десь там якомусь викладачу написати: добрий день, я там півроку хворів, там, дайте я напишу самостійно. І от, ну, ви ви купаєте, як працює система, ви нормально навчаєтеся, бо щось інше робите. Так і так само я на першому курсі, я прям тащив, я ходив на ті пари, я е, писав щось. Але це займає в, не знаю, рази три менше часу, ніж школа.
І підготовка до ен ем те.
Тому у вас, да, це взагалі.
Після підготовки до ен ем те все буде здаватися просто вообще.
У вас життя почнеться нормально, ви зможете гуляти з друзями, там якісь курси додатково проходити, а там другий, третій курс вже можна на роботу йти. Ти, до речі, коли на роботу пішла?
На другому курсі.
А ким ти працювала?
Я працювала репетитором спочатку, потім ес ем емницею, і потім знову репетитором, по суті. Ну, в ZNOHUB влаштувалася.
Угу. У мене була така схема. Я, коротше, залітаю в Київ. Після, перед тим я прочитав роман е, «Місто». Читала?
Конечно.
Во, я такий думаю, що тут?
Треба шукати жінок.
<laughs> Ні, я вже приїхав тоді зі своєю, в комплекті все було нормально.
Я думав, роботка треба. Я ще на першому курсі пішов якимось консультантом на два місяці. І тоді, це було дві тисячі вісімнадцятий рік, у мене ЗПшечка була за місяць десь вісім тисяч. Я такий, ну це тоді прям було справді дуже багато, класно. Я за два місяці не заробляв гроші, родакам не казав, щоб вони мені продовжували давати. Я все, я піцу достав, альо, до мінус, до мінус приїжджає в цей, в гуртожиток, все було класно. А потім я паралельно вчив англійську мову. Перший кур... На першому курсі пішов в одну школу, на другому, там, коротше, в сумі три школи, три сертифікати, там сі один, все, думаю, ну, пора ці знання використовувати, щоб вже не консультантом бути, а щось, щось.
Консультантом англійської.
Ну, так. Да. Пішов на співбесіду першу, не взяли, другу, третю, четверту, п'яту, не взяли, коротше, ніде. Думаю, ну це я, мабуть, тупий. Думаю, ну піду ще пару раз, пішов на якусь, мене взяли. Не знаю як, я б себе не взяв би зараз. <laughs> А, і я півтора роки працював в компанії, вона працювала на іноземний ринок, там справді все прикольно, дзвінки там за кордон. Я рахував, що я десь спілкувався з людьми з двадцяти шести країн світу англійською. І колись мені навіть комплімент зробили. Я дзвоню в Америку, щось там говорю англійською з чуваком. Чувак мені каже, ти що то не наший? Каже, ти що, ти що? Я думаю, блін, ну зараз каже щось. Каже, ти ж по-любому з Британії. Я такий, го! Звісно, я з Британії, я оце.
Конечно, з Британії.
Томас Селбі, йолки-палки. Ну, коротше, історію я можу розповідати багато, але сенс один, що в універі набагато цікавіше, простіше шукати можливості, відпочивати. Плюс універ – це чудове місце для знайомств. О, давай тут щось в тебе є, щось, ти з кимось познайомилась?
Кимось познайома.
Якісь ходила, може, мітинги, я там, ну не мітинги, а зустрічі, я там до Черняка ходив, до цього, до Кул... не Кулеби.
Я ходила...
Хто був раніше цим прем'єр-міністром України? Ну, коротше, багато де ходив. Да ні, ні, не, не настільки.
Тимошенко колись була. Я не ходила нікуди, тому що коли я тільки почала навчатися в університеті, другий семестр починається ковід і все. Типу, моє студентське життя закінчилося. Тобто в мене там тільки один...
<laughs> Тільки почалося.
Воно тільки почалося, вже відразу закінчилося. Ніяких зустрічей там з одногрупниками, якихось шабашів. В мене нічого не було абсолютно протягом всього студентського життя.
Ну, я жив весело страшне. Я за студентське життя нагулявся навперед уже, на, не знаю, на років десять. Знайомих в мене зараз пів Києва. І не тільки і України. Тому в цілому університет, чим престижніший вуз, тим, в принципі, туди йдуть такі заряжені люди. Ось, наприклад, там, Шевченка, там, ка пе і, Могилянка. Ось справді туди йдуть люди, які або суперкласно шарять, або якісь просто, ну, мають мотивацію, щоб вчитися в якихось класних вузах. І з ними цікаво спілкуватися, з ними можна потім, ну, багато де, як то кажуть, пересіктися, з кимось там бізнес замутити, з кимось просто класні хобі спільні мати. Тому університет це, це, це тема. Це, ну, не знаю, класний період життя, який у вас буде вже супер скоро. А окрема сторінка цього життя – це гуртожиток. Тому ось, якщо ви плануєте переїзд в інше місто і саме жити в гуртожитку, напишіть в чаті чи в коментарях під це відео, чи боїтеся ви, чи ваші очікування, що там, наприклад, о, я хочу в гуртожиток, ой, ні, там таракани. Ну, цікаво почитати, бо я коли їхав в Київ, я взагалі не парився, що мені не сподобаються умови чи ще щось. Я був готовий жити там в сараї, але головне в Києві, бо я корінний киянин. <laughs> Хотів так казати.
А про гуртожиток у нас є, до речі, на каналі окреме відео про гуртожиток, в якому жив я. А, історій в мене просто мільйон, тому в цьому подкасті я про них згадувати не буду. Але, ну, гуртожиток це, це, це кайф. І в вікна вилазили, і від багатьох людей тікали, і присиналися десь під...
І багато людей від вас тікали.
Да, і десь під лавочками прокидалися, там вахта, всякий комендант, комунікація. Ну, коротше, будемо вважати, що я дуже адекватно жив.
Я не жила в гуртожитку, тому в мене таких історій немає.
А хочеш екскурсію?
Екскурсію, та вже ні, вже пізно.
Я тобі все покажу.
<laughs> Я відео дивилася.
Да, ну тут живу можна.
Коротше, я один раз, ну не один, разів три була в гуртожитку ка пе і, до одногрупниці заходила, я так зайшла, подивилася, думаю, да. Ну там таргани, там, ну, до речі, от Шевченка, та нормальні типи, звісно.
Та вони нормальні тіпи, ці таргани. Ну.
В Шевченка просто гуртожитки, з того, що я бачила на відео на Ютубі, яке ти знімав, то там ще адекватно, тому що в ка пе і гуртожитки це просто, ну, жах. Це жах.
Боже, я просто згадав відео, я тобі потім покажу про гуртожиток з ка пе і. А, а у вас є оця двіжуха якась? От, коротше, у нас в Шевченка є на гуртожитках яма. Про неї знають всі, хто навчається в Шевченка, це місце, де постійно відбувається двіж. І у вас, здається, теж щось є таке. Якась територія, поляна.
Поляна. Поляна.
А ти знаєш цей жарт про два зоопарка в Києві?
Ні.
Що, ну, я не пам'ятаю, як він. Е, що в Києві два зоопарка один напроти одного.
Не починайте працювати з першого курсу, тому що це може бути складно, вам треба трохи часу, щоб адаптуватися до е, університету, до студентського життя, до викладачів, до одногрупників, до гуртожитку, якщо ви там будете жити. Тому відразу бігти на роботу, ще адаптуватися до роботи, це буде дуже тяжко. Наприклад, я почала працювати на другому курсі, хоча планувала аж на четвертому це зробити.
У нас, sorry, що тебе переб'ю, у нас є чуваки зараз на шостому курсі досі вчаться і не працюють. Є таке, да.
І це погано. Це погано, це мінус. Типу, працювати потрібно вже починаючи з університету. До речі, а в мене була знайома, яка мені казала про те, що вона була якась там програмістка, і вона казала про те, що коли ти студент, влаштуватися на роботу простіше, бо до тебе більш лояльні, коли тебе беруть, розуміють, що ти там, ну, щось там ще не знаєш, тобі щось там пробачають на співбесіді, тебе готові вчити. А коли ти вже випускник університету, ти вже типу все, ти вже людина, яка там влаштовується на роботу з дипломом, то лояльність до тебе набагато менша, і взяти тебе на роботу набагато, ну, знайти роботу хорошу набагато складніше.
Так, і, можливо, ну, на першому курсі справді не варто ще йти на роботу, але це не означає, що вам не варто не отримувати якісь скіли. Зараз ви знаєте, що Ринок праці потребує різних спеціалістів, є купа нових різних спеціальностей, на яких не можна вивчитися в університеті. Ви можете проходити різні курси, купувати якісь курси, ще раз.
Суперінтенсив.
<laughs> Суперінтенсив, да, ну, суперінтенсив це база. Ну, коротше, навчайтеся не тільки в універі, типу там вчіть якусь там базу, а знайдіть якийсь напрямок, який вам подобається. І в ідеалі буде, якщо він буде ще йти якось е, паралельно з тою спеціальністю, на якій ви навчаєтесь. І та, ви на першому курсі можете купу чого вивчити. Ось я ж кажу, я англійську вчив на першому курсі, на різних, купував різні курси з англійської і проходив. Я ще в той час взагалі вчив все. І тур, курси з таргетованої реклами я проходив, з ес ем ем, з копірайтингу, з цього монтажу відео, я не знаю, я все накупляв, коротше, і проходив. Ну і багато що з цього знадобилося, як мінімум на початку таргетовану рекламу в ZNOHUB <laughs> я запускав.
Пару лайфхаків студентського життя. Розпитуйте в старшокурсників про викладачів.
База, дуже класна порада.
Чому? Тому що викладачі дуже різні бувають, і в них бувають різні таракани в голові, різні загони.
Загони.
Наприклад, в мене була фізичка, яка любила, щоб ти сидів на першій парті. От ті, хто на першій парті, вона їх запам'ятовувала, ставила їм класні бали, мені про це сказали. Я сіла на першу парту, ось так, весь урок можна відповісти, можна щось там відповісти, ну всю пару, не урок, всю пару. І все, дев'яносто п'ять в семестрі зі ста в мене було. Тобто от є такі викладачі, у яких є якісь такі свої, е, ну, загони, як сказав Діма, так? І ви маєте дізнатися від старшокурсників.
Та і в кожного викладача є якісь, ну, типу, такі не то, що загони, а просто до, є старшокурс, старшокурсники, вони знають підхід до цього викладача. Наприклад, в цього дядька можна не ходити на пари, головне ж скидати всі роботи вчасно, все буде бал. А в цього дядька головне там двічі за семестр відповісти, і все буде класно. І в старші курси справді знають всі ці штучки. У мене був іспит з одною викладачкою, і вона, ну, така сувора жіночка була. І ми всі на першому курсі боялися писати його, вона... І нам сказали це, старшокурсники, купіть, коротше, якусь класну книжку, цікаву книжку, і получіть її на парті. Вона на іспиті буде її читати, а ви списуєте. Я думаю, ні, прикол, ми скинулися там по, по п'ятерки, купили якусь книжку, там якось економічні дослідження, я не знаю. І вона сиділа, читала весь іспит, і всі списували на її. І таких підходів є, є просто купа.
У нас, до речі, навіть старшокурсники робили гайди і нам скидували, типу, фотка викладача, предмет, який він веде, там пів викладача, і написано там, типу, список всіх його загонів, що треба робити, типу, як викладач на що реагує, типу, і в нас на кожен курс нам присилали ось ці гайди, а потім в кінці вже там на четвертому курсі нас старшокурсники збирали нас, щоб ми дали відгуки про викладачів, щоб оновити ці гайди. Коротше, там ціла схема, але ці гайди – це дуже крута штука, ти відкриваєш, відразу бачиш, типу, що нормальний, адекватний чи не дуже, і що тобі з цим робити.
Нормально. А також, я думаю, важлива порада – це, ну, <laughs> я не знаю, чи вам знадобиться, я цією порадою, не знаю, шість курсів відвчився, майже вже.
Вам треба знайти декілька хороших е, одногрупників, які, на яких завжди можна покластися. Ось ви щось там не зробили, ви берете їхню роботу. Там. Вони, вам вони дають, да, титулку міняєте, там виділення поміняли, а...
Титулку міняєте? І внизу рік обов'язково Київ двадцять двадцять чотири.
Да-да-да. Так, коротше, має бути декілька людей, з якими ви просто в хороших стосунках, які вам завжди будуть щось давати. Але чого декілька? Я, це схемка топчик. Є одна людинка, є інша, є я. Я кажу, я пишу, ну, скажімо, людина X, Y. Я пишу людині X, кажу, треба робота, от прям капець, бо ви виручай, бо там відрахують. Вона дає цю роботу. Я скидаю, я її роблю і скидаю чуваку цьому іншому розумному Y. І потім, коротше, я їхні роботи один одному тако передаю, типу, щоб мені і ця людина давала, і ця людина давала. А я також в цьому випадку буду корисний і цій людині, і цій, бо я просто <laughs> сливаю роботи туди-сюди, мені всі дають, вообще кайф, я так виживав просто.
Я теж так виживала. Але в мене була одна людина, яка типу шарила, я їй постійно писала.
Сама собі в збереженні повідомлення.
На першому курсі, та. На першому курсі мені всі писали, потім я трошечки почала працювати з ZNOHUB і все. Я почала не навчатися, бо не хватало часу просто. Тому, якби, віддала ZNOHUB, та.
Віддалась ZNOHUB, Крістіна.
Ще один лайфхак – вчиться домовлятися з викладачами. В мене була історія на першому курсі. Це був мій перший іспит з програмування, яке я не дуже добре знала, за яке я найбільше хвилювалася. Це був комп'ютерний тест, типу як ен ем те, до речі, у вас зараз, де рандомно випадало питання, їх було, здається, двадцять п'ять штук, і треба було на них відповісти, і потім ти за це отримуєш там якісь бали, тобі ставиться м, оцінка. І в мене була ціль, що я маю вийти на першому курсі на підвищену стипендію. А підвищена стипендія дається тим, у кого всі оцінки вище, ніж сімдесят п'ять. Я складаю цей іспит, і в мене загальний бал виходить сімдесят три, а треба сімдесят п'ять. Тобто не вистачає два бали для того, щоб в мене там була можливість, я могла претендувати на підвищену стипендію. Але попередня група, яка вже писала цей іспит, сказала, що цей викладач, в принципі, адекватно реагував. Якщо комусь там не хватало якихось там один-два бали, він їх додавав, типу, абсолютно адекватно до цього ставився, він розумів цю історію. Але викладач сказав, я отримав вже ваші оцінки з програми, зараз кожен окремо з заліковкою до мене заходить в кабінет, і я, типу, буду виставляти там ваші бали. Заходить моя одногрупниця, їй не вистачало одного балу. Вона в нього щось там просила, просила, виходить і каже, не додав. Один бал, а мені треба два. Не додав. Я думаю, капець. Заходить наступний одногрупник, йому треба було три бали. Не додав. Я стою, думаю, капець. Заходить наступна моя одногрупниця, їй треба було плюс один бал додати. Він не додав. Як там вона його не просила, каже, я його вже і так, я вже його і сяк. Ні, не додав. Я думаю, ну капець. А мені треба два, він один не додав, а мені треба два. Думаю, ладно, зараз щось придумаємо. Заходжу я до нього в ту каптерку його, з тою заліковкою, сідаю і кажу, боже, ви знаєте, в мене така проблема.
<laughs> А він каже мені, яка? Я кажу, у мене в житті ну така проблема. Він каже, у вас щось сталося. Кажу, да, да, кажу. Я не можу писати комп'ютерні тести. От я коли бачу комп'ютер, в мене паніка. Якби тест сьогодні був на листочку, на стоп написала. А комп'ютер я бачу, у мене паніка починається, я не можу. І в мене так завжди. В мене так, і кажу, і в школі було, і от сьогодні, якби тест був на листочку, я б написала, я ж готувалася, я все вчила, ви ж знаєте, на всі пари ходила. І я знаю предмет, і воно так, кажу, обідно, коли ти вчила, а воно, от бачите, такий бал у мене получився. Він каже, да, угу. Ну ви не хвилюйтеся, воно, воно пройде, все буде хорошо. Давайте вашу заліковку. Я отак просто сижу. Даю йому заліковку, він ставить сім, вимальовує. Думаю, давай п'ять, п'ять, став. І він п'ять. І я така, <laughs> ура! Він додав мені два бали, мене вийшло йому там порозказувати. Він додав мені два бали, я вийшла на підвищену стипендію тоді, і він єди, я єдина з групи, кому він додав два бали. Він один не додавав, а мені два додав.
Курси, як домовлятися з викладачами, ведучий Крістіна, кодова цифра сімдесят п'ять. <laughs> Я, в мене була історія, я вже забув.
У мене таких історій дуже багато, коли от я такі, це, такий цирк влаштовувала, от, але і що?
Я забув, поки я тебе слухав.
Працює.
Дивіться, історій в нас справді дуже багато, бо це класний період життя і майже кожен день буде запам'ятовуватися. Тому ми вам бажаємо, щоб ви теж вступили в той університет, який хочете, і, звісно ж, на бюджет, або, як то зараз кажуть, грант. І найосновніше, що хочеться побажати, це справді такого кайфового життя, яке ви точно запам'ятаєте і потім будете розказувати так, як ми зараз. А підскажіть нам, будь ласочка, на яку тему ви хочете, щоб вийшло наступне відео? Про що вам розповісти, що вас цікавить? Ми з радістю почитаємо і зробимо для вас класний контент.
Дякую за перегляд цього відео, поставте лайк та перешліть його друзям. До зустрічі в наступних відео.
See you!